Має бути понятно між місцевою владою, міською владою.
В системі громадського здоров'я нам дуже приємно працювати з містом Ніжином, тому що по всіх питаннях в нас основне є розуміння. Ми відкрито і чесно говоримо про основні проблеми, які є в нас в системі громадського здоров'я, а це і інфекційна захворюваність, і боротьба з гризунами, і проблеми, які в нас є в закладах соціального забезпечення. Але ми говоримо про це чесно, ми розуміємо, що нам треба робити, і саме головне, ми не шукаємо винних. Ми плануємо свою роботу вже, що ми маємо зробити до кінця цього року, навіть залишився місяць, але ми знаємо, що ми будемо робити і в слідуючому році, і найближчі 3 роки. От ми, для прикладу, визначили основні напрями розвитку нашого відокремленого структурного підрозділу саме в посиленні лабораторної спроможності для забезпечення лабораторної діагностики з метою збереження здоров'я жителів міста Ніжина, Ніжинського району та прилеглих громад. За що я особисто дуже дякую за розуміння насамперед керівництву громади. Дякую.
Іншими словами, є повне порозуміння.
Звичайно, є повне порозуміння, і для мене це дуже приємно, і було б, напевно, цей досвід співпраці поширювати на інші громади.